По голові сій постукай. Джесі. Дже, та ти зайди, а потім її встав.
Нас зустрічає Максим. Та візьми в нього, бо зараз впаде вона.
Що там? Ти що, якийсь варіант не вмієш пса тримати?
Зле тобі?
Вона собі вітається.
Та йому погано, що, на.
Кому зараз файно, зараз такий час.
Дай попробуй ще температуру.
Та нема в нього температури, він просто.
Нема температури, голова крутить. Їсти будеш?
А тебе голова крутиться після чого? Після того, як тобі погану оцінку поставили? Та?
Іди лягай.
Ні-ні, хай перший щоденник покаже.
Йдеш їсти чи йдеш лягати?
Куда преш? Перший пок...
Та пусти дитину, то зле йому, що?
Ой, боже мій, я як приходив, мене ще й відлупили би.
Іди лягай туди, іди лягай там біля мене, Макс.
Для тебе ти.
От бачите, королева?
Та що бачите, заразила всіх в хаті?
Був, була в хаті одна хвора,
О, я цей, я з Галі подгон зробив, а ну, чекай.
тепер в хаті, тепер вдома двоє хворих. Я і Макс. Сергій зробив Галі е, обручальне кільце.
Та, там дофіга.
Галя, ти зекономила е, немаленьку суму грошей.
Ще треба Віталіку скрутити, але я другу шоколадку не з'їв, я не зможу, ти що здуріла.
Галя, в тебе буде шикарне кільце.
Може, я з розміром чуть-чуть не вгадав, каплю.
Ну, то можна підкрутити, я думаю, тако знизу.
Так. Я... Ти що погнула?
Отако. О, диви.
Ну, вже плюс-мінус.
Ну.
Ну. А що ти зробила, то Галя.
Галя, су... Сумка така треба подути.
Подуй туди.
Коротше, королева, хворим бути то дуже фіговенько.
Але я так розумію, що зараз вся хата над хвора.
Ніц не хочеться. Просто ходиш, ходиш, лягаєш, вирубуєшся. Знов ходиш. Сергій залив грушки водою і сказав, що буде переварити варення.
Та так залякали мене, королева, ти що не читаєш, що вони пишуть?
Я не можу, не можу сказати, мені страшно.
Там треба давати лимону, треба давати лимонної кислоти, треба варити окремо, треба варити в банках, я вже все заплутався, я боюся. Не, не хочу я компот, зроблю варення. А що?
Але я не бачу, щоб до варення воду давали.
Я зілью, то я замочую, щоб воно... Що? Я бачив, як китайці вони все, що роблять, замочують перше. <laughs> Я тепер що, гірше, ніж китайці, що?
А я краще зроби компот.
Закручувати чи так зварити просто?
Ну, то закручувати, бо я думаю, з варенням буде більше проблем.
Ні, так ні. Я сикую, ну то там дуже, дуже складний рецепт.
Так?
Так, все, ти йди, ти хвора, ти йди відпочивай.
Вже, вже дитина хвора.
Ну, то позаразила всіх і тут шастиш біля мене, та йди геть звідси. Я тобі ще хотів зранку зробити ті палянички і принести в кімнату.
Поїм. Не хотіла. Я й зараз їм так через силу.
Мені повпердив ізолятор, то тепер ізолятор це буде.
Моя кімната.
О, хтось дзвонить, все, давай.